Всім великий привіт! Сьогодні хотіла обробити вже останній раз полуницю світчем, але у нас обіцяли на вечір дощ, то цілий день старалася зробити якісь роботи на вулиці, тому що в теплиці я можу під дощ працювати, а на вулиці ні. Питали мене за цей агрегат, що я вчора показувала, він називається Кентавр. І купляли ми його у Новомосковську у магазині, на ринку. На ринку там є магазин. І от в магазині я, ми там купляли осінню. Заплатили ми за нього, здається, шість тисяч. Бензину він їсть не дуже багато. Мені дуже сподобалося. Він стрибав у мене вчора, тому що, що я ще не вмію на ньому працювати. А ще ж і почала працювати по мальвіні. А там попадаються кущики посеред міждуряддя, які повилазили. А там у мальвіни коріння, як у кукурудзи, тому він у мене трішки стрибав. Ну і, звичайно, де попадаються такі кущики вже високого бур'яну, то, звичайно, приходиться проходити і двічі там. І ще дуже мокро. Ну що, у нас через день, через два йде дощ. От зараз теж у нас пустився дощ. Сьогодні цілий день дув такий вітер, що здував все на світі. А на вечір пішов дощ. Ну, дощ теплий. Дощик теплий. І сьогодні хотіла, хотіла обробити. Ну, я думаю, що я завтра вже оброб... зроблю обробку останню. І це вже в мене буде остання обробка на цій полуниці. Е, свіч е, там, здається, е, чи чотирнадцять днів, чи сім днів, не, не пам'ятаю. Ну, ягоди в мене ще тут немає, тому все воно вийде до того, як почне стигнути ягідка. По листику, звичайно, я ще, може, якийсь раз або два пройдуся добривом. Е, уже буду проходити двадцять, двадцять, двадцять і, можливо, ще з магнієм пройдуся. Е, <clears throat> А останній раз, останній раз вже буду працювати там, де найбільше калію, щоб ягодка була смачненька. І я дійсно на дві теплиці розходую столову ложку на відро води. У мене відра води хватає на дві теплиці, не хватає на один рядок тільки. Е, ну, там у мене у тій теплиці, де е, Азія, Азія ще в мене не розквітає, тільки починають лізти цвітоноси, е, то там я ще не, не обробляла, не, не, не підкормлювала таким добривом двадцять двадцять двадцять, там ще рано. Там ще тільки вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять піде, тому що цвітонос тільки виходить. А коли вже цвітонос високий, уже достає до листа, до верхнього, то, звичайно, треба давати вже двадцять, двадцять, двадцять. Е, <coughs> Да. І ще питання в мене було по обробках, тому що щас, зараз йдуть дощі. І щоб захистити, люди, звичайно, переживають, що щоб полуничка була здорова, але ви нічого не зробите, тому що йдуть дощі. Старайтеся працювати з системниками, але ж системниками можна працювати тільки двічі на сезон. Ну, поки полуничка оце до плодоношення, можна тільки двічі пройтися системником. Ну, а бажано взагалі один раз системником і один раз контактником. Я думаю, якщо не запущена полуниця, якщо немає багато кліщика, то е, взагалі вистачає двох-трьох обробок за очі, вистачає від кліщика. Якщо вже буде така ситуація, якщо вже буде ягода і не можна травити хімікатами, є біопрепарати, не переживайте, є біопрепарати, які дуже хорошо працюють. Єдиний мінус там в тому, що він змивається дощем. Там строк очікування дуже маленький і доволі хорошо ним працювати. Ну, я вам чесно скажу, я по оцій короткої світового дня, одноразовій, так сказати, простими словами, яка роде один раз навесні, я не працюю біопрепаратами. Оцих Вистачає обробок. До цвітіння я обробила, по цвіту можна вертімеком пройтися, тому що вертімек не вбиває бджілок, він дуже щадящий. І взагалі я буду на слідучий рік я вже буду переходити на Твікс. Мені дуже сподобалось ним працювати. Дуже хороший препарат, але його треба використовувати в першу чергу, коли ще холодно, щоб до збору урожаю залишалося тридцять днів. Так що про це треба пам'ятати. Я на вулиці один раз обробила твіксом і більше ще не обробляла нічим. Ну, я маю в виду хімічними препаратами від шкідників. Навіть антихрущом не можу пройтися, ну, ну не дають дощі, то, то немає часу в мене, то ну, невелика біда, в мене не так багато хруща. Якщо з'їсть якийсь там десяток кущиків, то нічого страшного. Мене більше хвилює на малині галиця, ніж хрущ. Тому що галиця більше приносить шкоди, ніж хрущ. Ну, в даному случаї в мене на малині. То, звичайно, треба пройтися антихрущом. Тільки появиться вільний час, я обов'язково це зроблю. Все те саме, тільки я буду не у оприскуватель насипати, наливати розчин, а у лійку. І буду лійкою проходити по рядочках, по кущиках, де в мене росте малинка. І по обробках. Уже друга людина мені пише в Viber, що обробляють Хорус плюс Ридоміл Голд. Я не розумію, для чого. Хорус – це фунгіцид, і Ридоміл Голд – це теж фунгіцид. Обробили хорусом, значить, не, не трогайте Ридоміла поки, поки що. Зараз йдуть дощі. Хорус не змивається, він всмоктується рослинкою. Рослинка береться такою плівочкою і стає недоступна до грибкових болячок. Ридоміл Голд теж він не змивається дощем, він довго, не, довго держиться. Так що <clears throat> обробили і через дві неділі аж потім ще раз обробили.
І на полуниці одноразовій, короткого світового дня, не страшна п'ятнистість. І ще є такий препарат, яким я теж працюю, це молоко і йод. На десять літрів води ложите столову ложку з горкою е, селітри, аміачної селітри, л'єте туди десь з півлітри, можна стакан молочка, можна обезжиреного, і десь капель десять-п'ятнадцять йоду. І оцим розчином проходитись від п'ятнистостей. Це дуже гарно, гарний такий розчин, який дуже-дуже гарно допомагає від п'ятнистості. Якщо даже е, ви побачите, що почалася п'ятнистість на одноразовій цій полуниці, нічого страшного. Вона відплодоносить, ви її зріжете і все буде добре. Вона омолодиться і ніяких там грибків більше не буде. Тоді ще раз обробите і від шкідників, і фунгіцидом, і вже вона буде здоровою і гарною. Так що не переживайте, вона не дуже боїться п'ятнистості. Головне її підкормити вовремя, щоб вона була здоровою. Якщо полуниця буде здоровою, буде сильною, то в неї буде імунітет до хвороб і, звичайно, шкідників. Ну, сьогодні я дивилася прогноз погоди на травень, не знаю, ну, наскільки правда чи ні. Там теж будуть дощі. А якщо будуть дощі, коли спітиме полуниця, полуниця у нас спіне е, друга половина травня, це я імію в виду відкритий ґрунт, то, звичайно, там будуть гнилі. Е, щоб гнилі не було, запасайтеся світчем, луною. Можливо, ще якісь препарати знайдете від сірої гнилі, від антракнозу, від таких болячок. Тому що коли будуть дощі, то від цього ніде не дінешся. І коли полуниця буде квітнути, якраз треба цими препаратами працювати по цвіту. Тому що я вже неодноразово говорила, що сіра гниль проростає у квітку.
І потім вже росте вмісті з ягодою, росте всередині ягідки. І потім вже вилазить на, на поверхню. Таку ягодку їсти неможливо. Так що, як, як би там не говорили про хімію, то тут, тут вибору немає. Із сірою гниллю ягоду теж їсти не можна. Так що краще попрацювати хімією і видержувати строки очікування, і все буде добре. Головне видержати строки очікування. Є біопрепарати, біопрепаратами працювати, і все обов'язково буде добре. І по альбіону в мене було сьогодні запитання, що у людини, якщо вона обірве перші квіточки, то в неї вона не зацвітає другий раз. Це у вас не альбіон. Е, мене теж неодноразово мене дурили, неодноразово присилали мені вмісто ремів одноразові, дуже багато присилали мені клері е, вмісто цих, що я замовляла ремів. Ну, тепер я більш розбірчиво <laughs> вибираю людей, які, в яких беру розсаду. А колись теж замовляла по інтернету, у Фейсбуці побачила, о, ціна підходить, все, давайте. <laughs> І побільше. А потім, звичайно, приходить розочарування. Якщо получаєте десь у таких людей, що ви не, не, не впевнені, то не обривайте перші цвітоноси хоча б на кількох кущиках, для того, щоб подивитися, яка ягодка. Тому що ви можете другий раз вже не дочекатися ягодку, якщо обірвете перші цвітоноси на ремах, а, а то, оказується, не рем. Так що, як то так. І ще мені сьогодні повинна вже приїхати посилочка з новою полуницею, з новим сортом. Обов'язково покажу, це буде Фріго. Дуже гарний сорт. Я думаю, завтра, та завтра чоловік поїде, отримає посилочку. Сьогодні вже ні, а завтра отримає. І завтра обов'язково ж її буду висаджувати і покажу вам новий сорт.
Е, да, там мене, я думаю, дивляться, хто мені висилав білу полуничку, дуже гарно прийнялася. Дякую велике. Е, дуже-дуже гарно прийнялося. Навіть е, я не, навіть не очікувала, тому що я взагалі не люблю навесні садити розсаду. Ну, бувають такі моменти, що ну, в цьому році взагалі весна дуже хороша для посадки е, розсади. Дощі йдуть, не жарко, земля не пересихає, тому дуже гарно. Е, так, і звертаюсь вже через е, е, свій канал до В'ячеслава. В'ячеслав, е, я вам вже неодноразово писала, е, ви мене замовили полуницю і тишина. Я відправлю, якщо до кінця неділі ви не одізветеся, то я відправлю іншим людям. Розсада дуже гарна. Те, що я повиносила рано, говорила, що коріння погане. Зараз воно шикарне коріння, розсада класна. Так що, е, якщо до кінця неділі не одізвуться люди, які замовляли, то я, я відправлю іншим <laughs> людям, кому потрібно. Так. Ну, на цьому все. У мене день закінчується. І всім добра, миру, всього найкращого. Полуничка починає рости. Це в мене ще не підгодована, це в мене реми. Але я буду всі цвітоноси обривати. Там, де нові реми, я залишу по пару кущиків для того, щоб подивитися на ягідку і упевнитись в сортності. А в усіх інших буду весь цвіт обривати. Хоча це непросто і жалко, я розумію, жалко, але, але треба. Щоб полуничка дуже набрала силу, поділилася, наростила зелену масу, була здоровою і потім, потім буде нам давати влітку урожай. От реми, реми треба дійсно оберігати від п'ятнистості, від грибкових захворювань, тому що реми бояться п'ятнистості. А от е, ці, що один раз родять, ці не дуже бояться п'ятнистості, так що не переживайте. До побачення.